Так, поки зайчик і котик обіймаються, Василинка і Андрійко і я зібралися тут, щоб розпакувати ось таке гарне плейдо. Паста шеф кулінарія, страви від шефа. Подивимось, що тут буде.
Да.
Пастамейкер, чотири насадки, вісім формочок для відбитку.
Да. Там еще есть замочек вот такой, такая штучка. Открываем. Это коробка.
Давайте. Допомагайте.
Ха, поймали.
Молодець, Андрійко. Що скажеш, Вася?
Ну, хорошо. Мам, там кусочек
Нихуя можно тут печеньки делать, даже грибы.
остался. Да. Вот какие
Ну,
Много разного.
оранжевые насадки.
Много чего можно делать этого пластилина.
багато чого можна робити, да, з цього пластиліну. Ну, давайте.
Даже можно делать фигуры.
Будемо дивитися.
Открываем.
Так.
Коробка в коробке.
Та ні. Тут треба ще скотч ліпити з іншого боку.
Там коробка внутри несет.
Ти так думаєш? Я думаю, ні.
Там потому что оранжевая.
Открывай, мам.
Почекай, Андрійчику.
А с другой стороны.
Так, нема, бач, коробки в коробці. О, тарілка є.
Почти.
Так, плейдо одне, друге, третє. Андрійко, чекай.
Открываем. Пойду?
Четверте.
Еще это?
Така ось дошка. Мабуть, на неї ставити треба цю м'ясорубку з насадками.
Еще есть. Есть.
Щось впало в тебе, Андрійко?
Вот даже вилка.
Ось така, як глина.
Даже зеленый Play-Doh и синий. Это не нужно, это я.
Сколько всего. У нас одна такие колбаски пойду было.
Так. І ще виделка. Так. На твій день народження конячка була, да?
Поточи, мама.
Да.
Так, а ну, дивимось.
Что у нас такое забыла?
Я.
Ну,
Откроем это пока.
Встановіть брикет тіста в отвір станка. За бажанням можна об'єднати декілька кольорів.
Откроем это. Я открою это пока.
мам,
Ні, Андрійко, давай я відкрию.
Мама, это открыть нужно.
Зараз. Зараз відкрию, дай покажу, що тут є гарненького.
я уже скорее хочу делать.
Таких коробочок, в кожній мордочка цікава.
Да, и вот такая еще одна была пластилина.
Ну, там, так, всередині ось такий пакетик.
И ножик.
Жовтий тут у нас. Андрійко, забирай пальчик, щоб не прищемився. Так. Так. Ну, тобто вони того кольору, якого кришечка.
А это
Все, ми поки не будемо інші відкривати. Давайте я прочитаю інструкцію спочатку. Так. Встановіть брикет тіста в отвір станка. За бажанням можна об'єднати декілька кольорів. Установіть брикет е, тіста. Так.
Отвір станка. По бажанню можна об'єднати декілька кольорів.
Это я кашный.
Установіть насадку на станок.
Это кашный. Я угадай, кашный.
Повертайте ручку пастамейкера, щоб отримати пасту.
Мой чек. Я люблю кашный.
И я.
На корпусі пастомейкера знаходяться вісім отворів формочок.
Белый угадай. Зеленый угадай.
З їхньою допомогою можна робити відбитки.
Синяя тарелочка, это розовая
Візьміть кусочок тіста,
Угадай.
вилка.
притисніть його до формочки,
Вилка. Это желтый, это...
зніми залишки тіста і візьми з отвору готовий відбиток.
Это желтый, это... Это желтый, это очень красивый белый.
Бачите, що тут можна робити?
Ой, а это что?
І гриби, і брокколі, і моркву, і ведмедика навіть.
А это?
А це інший кольор. Бачите, яке тісто можна складати? Бачите, тут показується, як робити і тістечка можна, і бургери, і морозиво.
Да, мам. Мам, посмотри, это как у меня моя лошадка на день рождения.
Так, як в твоєї конячки, що на день народження.
Там стоить можно тоже делать такие фигурки.
Так, теж можна робити такі фігурки. Так, щоб нічого не розлетілося. Насадки, насадки різні.
Да. Давайте.
І сама така пастамейкер, така м'ясорубка цікава.
Давайте, давайте, давайте. Будем все это складать. А как мы это будем?
Зараз я її складу і знову проставляю тісто, як там показано.
Я все такое, такое. Да.
Так, ось таку насадку.
Девочка тоже давай.
Андрійко хоче крутити перший. Ану, пробуй. Вдасться в тебе крутити?
Эй, я хочу сам. Хотя можно я? Ну это мою.
Так, там треба закрутити.
Я.
Надо вот.
Давай я зайчика потримаю.
Да, давай, поднимай. Так.
Давай, прит...
И котика.
тримайся, тримайся рукою. Нічого страшного, тримай рукою. Однією тут приклади рукою. Ні, оцією ручкою тут поклади ручку, Василинка.
А как змея?
І крути, крути. Воно нелегко крутиться.
Нет. О, ножик. Постой. Вот так. А потом зеленый.
Давай.
Немного.
Давай.
А потом бежу.
Еще немного.
Вот такой желтый, а этот какой цвет?
Давай, давай, давай.
Желтый.
Важко крутити, да, Вася?
Да.
Андрійко, допомагай. Ти неправильно крутиш, Вася. За ручку візьмися, за ручку. Ось ручка.
А,
Андрійко, нічого страшного, якщо вони впадуть. Краще допоможи Васі.
вот так.
Бачу, Вася, як важко робляться макарони.
Вот.
Ні, ось за цю ручку триматись треба, діти. За цю.
Мам, я думаю, достаточно.
Тримайте двома руками. Тримай ось тут. І ти, Андрійко, тримай, я покручу. Тримайте, ручку відпускайте.
Дай, дай. Давай, давай. <laughs> Я подойча.
Зробила вже порцію макаронів для котика. Так?
Да. Да.
Я ще залишила, щоб зробити цукерки, да? Бо так і цукерки можна зробити.
Мам, там пластилин остался.
Різнокольорові такі. Так, ми зараз його виймемо і ставимо інший колір.
Давай.
Зараз. Ми хочемо з Василинкою зробити цукерки. Зараз кладемо.
А я хочу какой на боках.
І це зробимо теж. Андрійко хоче синю насадку. Зараз я це вставлю. І тепер буду закручувати міцно.
Мама, у нас четыре красных пластилинов.
Два.
Да.
Котик, ты почему лежишь?
Андрійко зараз свого котика поправить.
Вон лесил поспать.
Хочу поесть.
Наївся.
Еще нет, не модно есть. Это какая-то ейка.
Вот.
Ну що, легше вже йде?
У нас это ядва, это ейка.
Да.
Так, а це щоб пончики такі робити.
Да.
Так, Вася, все.
А пончики?
Выдавилась.
Василинка поки робить тістечко, я зробила для нього прикрасу, змішавши білий з рожевим.
Да.
І буде у нас таке гарне тістечко.
Чисточка.
Гарне тістечко у нас вийшло, да, Василиночка? Так, покладемо його на тарілочку.
Хочу поесть.
А теперь давайте делать украшения.
Только отщепим это, отщепим.
Почекайте. Ні, Вася має на увазі, що тут перчик треба зробити, морквочку, грибочки.
Да. И я что у меня другие.
А ну, вставляй там, де грибочок.
Я хочу красными.
Ну, так грибочок коричневий, треба грибочок зробити, да? Накладайте туди.
Сюда надо.
Де, де грибочок? Ось грибочок.
А в другом смысле только нету.
Вот так.
Есть грибочек получить будет.
Есть.
Так, зайве треба забрати буде ножиком. Зараз я вам допоможу, бо тримати телефон і знімати не... Вже брокколі перше.
Ну да.
Грибочки. Ешь.
Садку. Зараз Вася буде крутити, що вийде з неї. А ну давай, Василинка, крути.
О, там красное выходит.
Червоне, да.
Мам, тарелочку.
Забери ручку, воно сюди буде. Як в справжній м'ясорубці.
А тарелочку.
Зараз, зараз я підготую тарілочку.
Она сейчас она не упадет. Так. О, там немного белого.
Де біле?
Аж красного.
Ой!
Ой, мам! Оно делается. Так.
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 Еще, еще немного. Вот так. Немного макарон.
Знаєш, це, це схоже на сардельки.
<laughs> Да.
Ти сардельок наробила, тепер їх можна на сковорідці смажити і все. Готові сардельки.
Да, у нас как раз есть маленькая.
Да, якраз спагеті буде з сардельками. Дивися, отак. Ти ту брокколі не зламай, Андрійко, дивись, ми так прикрасимо.
Да.
Спагеті з сардельками і брокколі.
И боки.
Вот.
Да, і будуть звірятка їсти сардельки зі спагеті і брокколі.
Так, давай, мама. Немного лишнего.
Кукашная. А
Виймаємо потім. Ну і залишилося таке сировина така, і ми з неї зробимо або морозиво, або щось таке, якийсь чупа-чуп, щось зараз помісимо і зробимо щось цікаве.
Мам, там можно такое соус надевать, мам. Там что так? Да, чупа-чупс будет.
Дивіться, зараз я вставила ось таку одинарну насадку і туди цю мішанку. Зараз Вася буде крутити. Або Андрійко, хто хоче. Може, Андрійко?
Я хочу.
я хочу.
Давай він теж покрути, Вася.
Ну, давай.
Крути. Тільки сильно притискай.
А котик
Я с этого бока буду.
Вася.
Так, ну я буду. Вот я.
Давай, крути.
Я с другого боку буду.
Крути, крути.
Вот моя рука выходит.
Щось в Андрія не виходить. А ну дайте я спробую. Вийшло, бо тут трошки ж його. Бачите, який він гарний рожевий вийшов?
Да.
Так, Вася, докручуй, докручуй до кінця.
Будут розовые макароны.
Та я думаю, ми з нього щось солодке зробимо, а не макарони з рожевого.
Ой, получается.
Подождите, какая.
Давай.
Андрійко тут поки з котиком башти
Бум-бум-бум.
Давай.
будує.
Ай-яй-яй, баба.
З'ясували з Василинкою, що отут отут робляться такі маленькі макарончики.
Ой!
Вася, виймай. Показуй.
Вот, вот.
Такі коліщатка.
Давайте теперь я сделаю.
Давай, Василинка, бери
Я
Вот
шматочок.
много открою.
так.
Я много баночек открою.
Вот делаем.
Много.
Так, на какой сторону я забыл?
Теперь у тебя одни башенка. Хоп, бум-бум-бум-бум.
А вот это и да.
Сенка, бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Давай. Давай.
Ну що, дітки, цікаво?
Вот так.
Цікаво.
Таким грати.
Вот так.
Цікаво, цікаво.
Вот так.
Ой.
Вот так.
Маленькі кухарі ви?
Да, маленький круг.
Мама, а как эти открыть?
Так, ножик где?
Это будет белый, коричневый, может быть.
Вот. Вот.
И это может
Давай, Вася.
Лишнее
красный быть.
Забрала зайве, да.
сюда.
А это может быть.
Давай.
Даю тобі тарілку.
Перепутай, это не красный. Вот такой.
Приймається?
Ой, ой.
Это красный может быть.
Зайве все забрала?
Ну, вроде бы да.
Это будет будет.
Поймай.
Может быть такой.
Вот Такие макарончики.
Упая.
Так клади, щоб висихали. Да, потім будете грати, да?
Да. Немножко.
Молодець, Василинка. Василинкою трошки макарончиків з Василинкою зробили.
А не можно сюда.
А на що туди на спагеті? Вони сохнуть, щоб потім, Андрійко, ми гралися, ляльок годували, звіряток, так, Василиночка?
Так.
Так, а це я вкладаю, щоб ми тісто зробили. Там показано, як можна зробити таку булочку. І ми будемо зараз робити такий хлібчик, таку булочку. Андрійко крутить.
Готую, я яичко готую.
Такие макарончики.
Котик.
Так, це тісто ми зараз так
Почему? Вот.
нарізаємо і з нього будемо крутити хліб. Так, все, Андрійко, зупиняйся.
Мама.
Ну, виймай полуницю.
Я не, я не смогу кое.
Да.
Давай спробую я.
Она клеится к пальцу.
Да, до пальця приклеїла. Дай покажу, Василинка.
Я хочу поспать.
Гарно вийшло, Андрійко.
О, да.
Спасибо мне, как я хотела.
А ось таке у нас хлібчик такий вийшов
Еще синюю кубику.
Вот
кручений.
Еще.
сюда надо.
Морквочка вийшла.
Ай, ай, подождите, мы что-то хотели нам посмотреть мультик.
Так.
Вот.
Морквочку, Василиночка.
Мама, я пока закрою эту коробку. Я пока эту закрою коробку.
Ой, и кумика.
Василиночкою з'ясували з Андрійком, що це буде макаронина така з дірочкою.
Нам там
Відійшло, зараз Василинка, показуй. Крути.
вот, вот, вот.
Ну, знаешь, что это, да?
Показуємо все-таки. Розкручується, розкручується, крути.
Вот.
О, о, виходить макаронина. Так, а ну давай ножик обрізаємо. Обрізаємо її. Раз.
Теперь еще одна будет.
Давай на тарілочку клади і крути наступну.
А я делаю такие, мама.
Вот так.
Так, там треба поправити, значить, зараз.
Э.
Ну, я поки покажу, які вони виходять.
Сейчас. Давай, давай.
Бачите, макарони трубочки ось такі.
Вот.
Езжаю.
Добавим.
Ось такі смаколики, да, Андрійко, ми приготували.
Как не доедать, когда они вещи вот. Иди сюда идти. Положим.